Вітаю, колеги! Юрій Томащук, працюю у сфері онкології. Запрошую вас взяти участь у моєму майстер-класі, на якому розкажу про сучасний догляд за стомами та дренажними системами у пацієнтів різного віку. Це важлива тема, що вимагає професійного підходу, знання стандартів безпеки та емпатії. На майстер-класі розгляну особливості догляду за стомами, трахеостомами, гастростомами, нефростомами, цистостомами, сечовими катетерами. Що це? Які основні методи постановки, інструменти, гігієна, профілактика інфекцій, усе згідно міжнародних стандартів. Особливу увагу приділю догляду у педіатрії, бо тут все має бути м'якше, обережніше та психологічно адаптовано. Сучасний догляд – це не лише техніка, це повага до людини, її гідності та якості життя. Разом ми зможемо змінити досвід пацієнта на краще на кожному етапі його життя. четверте серпня, шістнадцять нуль нуль, онлайн-платформа LibraMed. До зустрічі на майстер-класі!